двадцять восьмого травня у Вінниці стартує одразу два мистецькі проекти. Один з них зветься «Ми за Україну духовну». В його рамках майже щосуботи о сімнадцятій годині впродовж усього літа в кіноконцертній залі «Райдуга» проходитимуть безкоштовні концерти. Зокрема, виступатимуть учні шкіл естетичного виховання, училища культури і мистецтв, муніципальний оркестр «ВінБенд», камерний хор «Вінниця». Що ж до другого проекту, то він носить назву «Мистецькі вихідні». Він також передбачає, що суботні заходи проходитимуть вони на інтерактивних майданчиках у різних куточках нашого міста. Зокрема, вінничани зможуть взяти участь у козацьких розвагах, арт-шабаші, інтерактивах «Виглядай сучасно, створи свою Вінницю». Вдруге у місті пройде проект «Ревізія. Моє життя в контрасті». Цього разу на основу візьмуть чорний та білий кольори. Урочисте відкриття мистецьких вихідних відбудеться вже у цю суботу на площі Театральній.
Місто потребує творчого е, такого влиття, злиття з мистецтвом, і городяни долучаються до таких проєктів, самі беруть участь у таких проєктах, і нам дуже приємно від того, що вони не лишаються осторонь, а безпосередньо самі творять культуру нашого міста.